Здорово! Коротко кажучи, я в цьому відео буду рости кожні п'ять хвилин, так що не буду довго тягнути, помчали. О, боже мій, який я маленький, я менше півблока, я блок єлі перепригаю. Я менше курки. О, селище. О, я виріс. Тепер я вище свині, але порівнюючи з големом, я ще ліліпут. Тепер у мене безкінечні запаси їжі. Цілих п'ятдесят шість штук. О, тепер звичайного розміру. Тепер я можу заходити в двері. Як я зрозумів, на це селище напали зомбі. Давайте, давайте, по одному. Щоб я з вами міг легко розправитись. О, мішечок. Тепер я мамин красавець. О, знищений портал. Вау, як красиво. Ох ти ж, самий невдалий спаун зі всіх, яких я бачив. Над басейном з лавою. Ой-ой, я став більшим два рази. Тепер мені приходиться нагибатися, присісти, щоб я міг пройти тут. Отак я б'юся башкою від потолок. Йо-майо. Ну а далі я втратив весь записаний матеріал, так що одразу перемістимося в Енд. Все, я достиг свого максимального розміру. Я в п'ять разів більше Ендер Дракона. Та розміром з ці обсидіанові столби. А ну йди сюди, я тебе зараз тут, а ну стій на місці. Ви не повірите, що сталося. Я здох з такою кількістю хп в Ендер Дракона. Давай, все. Все нарешті так, стоп. А як я туди попаду? Ну добре, добре, в мене ідея. Е. Стоп, ідея не вдалася. Ох йо. Виходить, дану рубрику неможливо завершити та пройти Minecraft, бо я дуже великий і не проміщуся в цей портал. Туру-ту-ту, ту-ду, ту-ду, ту-ту.